Ви стали вчителем березня, і які ваші враження від цього?
Найтоповішим вчителем березня ви стали.
Найтоповіший вчитель.
Розшифруйте мені, будь ласка, це.
Це самий-самий кращий вчитель в школі.
Ага.
Так, за опитуванням наших учнів.
Зрозуміло. Який відсоток учнів був опитаний?
Е, там не відсотки, там в кількостях, якщо говорити в кількостях, то е, десь е, сто шістдесят дев'ять чи сто сімдесят учнів і біля шістдесяти проголосували за вас.
Угу. Ну, вчора я цю новину дізнався на перерві, коли чергував.
Ага.
Хотілося від радості підпригнути, але велика зв'язка ключів не дала мені високо піднятися від землі.
<laughs> Дякую. Е, також нам е, цікаво, от як ви думаєте, за що е, ваші учні от вас обрали найтоповішим вчителем?
Е, ви знаєте, я так думаю, що саме краще на це питання відповіли б ті учні, якби ви там взяли з різних класів їх.
Можливо, є якісь секрети?
Вони б тут, я думаю, скрасили б картину цього інтерв'ю. І от їхні вислови, побажання, враження від мене, я думаю, дали б відповідь на це питання. Якщо вас час не обмежує, можете зайти там, в шостий клас, в сьомий, да, взяти декілька чоловік.
Сьомий А.
Вони на це питання, я так думаю, дадуть відповідь краще, ніж я. А те, що моє, я залишу при собі.
Добре. Е, і е, ще нам цікаво, от на початку вашого кар'єрного <laughs> росту, на початку вашої кар'єри, е, ви думали, що колись там учні вас оберуть найтоповішим?
Я все це вірив на протязі всіх років, що воно так буде.
І е, ще цікаво, е, поділіться, будь ласка, своїми е, такими методами, знаєте, підходу до учнів. От вони у вас є.
Ну, по-перше, відноситись до них як до рівних, якоюсь часткою як до товаришів, розуміти їхні на той момент якісь погляди, бажання.
Добре, дуже дякую вам. Дуже приємно. Ще раз вас вітаємо.
Oh, I can't stop thinking about all of these feelings and all of these routes. I
Юрій Олегович, вітаємо вас!
Шановний Юрій Олегович, ми вас вітаємо з вашою маленькою перемогою. Бажаємо вам успіхів у роботі, щоб ви далі продовжували бути таким, як ви є, і щоб вас далі всі любили.
Ви самий класний, ми вас любимо!
Ми вас любимо!
Успіхів вам, Юрій Олегович, всього вам найкращого. І щоб у вас було ще багато-багато таких перемог у вашому житті.
Шановний Юрій Олегович, вітаю вас із почесним отриманням почесного звання найтоповіший вчитель гімназії. Це визнання дітей, учнів, це дорогого коштує. Значить, це дійсно так і є, що ви класний вчитель. Бажаю утриматися якнайдовше на цій позиції, успіхів, удачі і любові від дітей.
Марина, а ти знала, що Юрій Олегович виграв в конкурсі найтоповіший вчитель березня?
Ні, не знала.
Ну, Максим! Що? А ти знала, що Юрій Олегович виграв в конкурсі найтоповіший вчитель березня?
Що, чесно? Ого, а це ти він класний чувак.